План перемоги України вже в руках європейських лідерів. Цього тижня Володимир Зеленський відправився в міжнародне турне. За цей час він вже встиг зустрітись з низкою західних лідерів. Зокрема, у Берліні Зеленський провів переговори з канцлером Олафом Шольцем та президентом Німеччини. План примусити Росію до миру. Саме такими словами Зеленський презентував план перемоги Шольцу та назвав бажану дату закінчення війни.
Сьогодні я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше, ніж у наступному двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії.
Під час зустрічі канцлер також анонсував новий пакет військової допомоги Україні на суму шістсот мільйонів євро. Він включатиме, зокрема, системи протиповітряної оборони. А у Ватикані президент України поспілкувався з папою Римським Франциском. Центральним питанням у їхній розмові стало повернення українських військовополонених. Тематично Зеленський подарував Франциску картину з зображенням різанини в Бучі. На полотні показані жахи російських воєнних злочинів у Бучі очима маленької дівчинки. Своєю чергою Франциск подарував Зеленському бронзову табличку із зображенням квітки з написом «Мир – це тендітна квітка». Напередодні ж Зеленський був в Італії. Там він зустрівся із главою італійського уряду Джорджією Мелоні. Український президент представив прем'єрці свій план перемоги. Лідери України та Італії обговорили ситуацію на фронті та безпекову допомогу. Італійська прем'єрка висловила свою позицію щодо миру в Україні.
Мета нашої підтримки полягає в тому, щоб Україна отримала такі умови, за яких вона могла б сісти за стіл переговорів про мир. Мир, як я вже неодноразово говорила, не може означати капітуляцію, як багато хто боягузливо пропонує.
Мелоні також оголосила, що десятого-одинадцятого липня наступного року в Римі відбудеться конференція з питань відновлення України. Раніше свій план перемоги Зеленський встиг представити й президенту Франції. На зустрічі з Макроном вони обговорили і питання про перенесення саміту миру.
Наступний саміт миру має відбутися. У листопаді план буде вже на столі, а дати я не знаю. Думаю, зараз ніхто її не знає. Але ми будемо готувати все так, як вирішили. На початку листопада план вже буде з усіма деталями.
А вже опісля розмови з Макроном під час спілкування з представниками ЗМІ Зеленський знову нагадав партнерам про відсутність дозволу на далекобійну зброю. Також зазначив, що планують розширення співпраці України та Франції у спільному виробництві зброї. План перемоги Зеленський також презентував і британським лідерам. На зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте Вони домовились опрацювати документ плану перемоги разом із союзниками. Окрім того, лідери обговорили питання євроатлантичної інтеграції та військове посилення України. Саме це, на думку Зеленського, створить найкращі умови для відновлення справедливого миру. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.